Влаштовували ярмарки та організовували благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Учні Заруцького ліцею протягом місяця робили все для того, аби зібрати кошти для ремонту автомобільного кемпера, який для бійців придбали волонтери української команди. Таку потребу у будинку на колесах озвучили самі військові.
Насправді діти сьогодні зробили найбільший вклад, тому що вони своїм старанням, вони довго виготовляли, малювали малюнки, робили різні прикраси, робили різні дерев'яні вироби, хтось робив вироби з глини, хтось випікав печиво, а хтось просто допомагав. Думаю, що це найбільший вклад в цей, скажімо так, в цю допомогу Збройним силам.
Діти кажуть, що постійно роблять усе можливе, аби підтримати наших захисників і захисниць.
Наша школа часто долучається до подібних заходів. Ми плетемо сітки, влаштовуємо якісь ярмарки в школі, і ми віримо в перемогу нашої країни.
Ми малювали малюнки, збирали корочки, монетки, і всі кошти пішли на відновлення кемперу, ще була ярмарка, теж туди пішло.
Щоб вони там були, жили, щоб вони обороняли Україну.
Відколи почалась війна, як тільки від самого початку ми збиралися в школі, березень 22-го року, ми збиралися в школі, плели сітки, збирали також кошти там, і пекли, там, наприклад, хліб, свічки робили. І так само також кожного року по декілька разів ми збираємо кошти, ярмарки також проводимо.
Директор школи Анатолій Островський зазначає, що завдяки спільним зусиллям учнів та влади кемпер вдалося відремонтувати. Тож тепер бійці зможуть хоч трішки відпочивати під час бойових завдань.
Ми вдячні тим хлопцям, які будуть користуватися ним. Хай їхнє життя буде <clears throat> напруженим, але в той же час, щоб вони мали можливість відпочивати, бо без відпочинку перебути в тих умовах, які сьогодні є на передових лініях, дуже важко.
Після завершення ремонту кемпер одразу ж відправили на передову, де ним будуть користуватися військові у своїх потребах. Це є ще одним прикладом того, як молодь активно підтримує українських захисників.